Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над картиною Назаренко «Колядники», а також напишемо вітальну листівку. Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі учні просто молодці. Працюємо за підручником, сторінка шістдесят шість шістдесят сім. Розпочнемо з дихальної гімнастики. Подуйте на свічку так, щоб її задути. А тепер здуйте пушинку з руки. А тепер погудіть, наче пароплав. Молодчинки! Прочитаємо скоромовку. Притрусив сніжок стіг сіна, і санчата притрусив. Уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше, як тільки можете. Наступне завдання на концентрацію уваги і творче мислення. Переставте букви місцями так, щоб утворилися слова. Так, перше у нас буд. Переставляємо місцями, що утворюється. Вірно, дуб. Наступне ленк. Переставляємо місцями. Так, правильно, клен. Ребеас. Береза. Даресе. Вірно, середа. Санос. Так, сосна, вірно. Наступний стовпчик дивимося. Тевічил. Переставляємо місцями літери. Що виходить? Правильно, вчитель. Наступне. Газета. Наступне. Так, тут повар буде. Далі. Правильно, тут лікар. І останнє. Тут у нас заховалось слово продавець. Молодчинки. Вже Різдво прийшло до хати. Нам пора колядувати. Різдвяне колядування, діти, це суто український звичай, коли молодь славить піснями господарів, бажає їм добробуту та міцного здоров'я. За це колядники отримують продукти, цукерки або гроші. Послухайте одну колядку, яку можна співати, колядуючи.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво – найдивовижніше і найулюбленіше свято в усьому світі. Ми, українці, найбільше очікуємо його приходу. Це свято приносить нам тепло і радість у кожну родину. А зараз, дітки, розгляньте картину в підручнику на сторінці шістдесят шість. Її намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Давайте спробуємо прочитати цю картину. Дайте відповідь на запитання. Хто зображений на картині? У що вдягнуті люди? Що вони тримають у руках? Де і коли може відбуватися це дійство? Як намальовано рамку картини? Які рослини, кольори використала художниця? Який настрій створює картина? Дітки, в центрі картини ми бачимо святкове дійство. Воно відбувається в зимовий час, на старий Новий рік. Люди зібралися, щоб іти щедрувати від хати до хати, промовляючи різні щедрівки з побажанням щастя та достатку. Вони одягнуті в святкове вбрання, у їхніх руках різдвяні зірки. Є між пастушками дівчинка-маланка, а хтось переодягнувся в козу, адже дійство супроводжується водінням кози. Така народна традиція. Картину намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Його мотиви особливо вражають у незвичайній рамці довкола. Петриківські колоритні квіти нагадують про довершеність у природі. Як чергується зима з літом, так з року в рік відбувається це народне дійство. Ніжно-холодний синій колір літніх квітів на рамці доповнює теплу червоно-жовту палітру щедрувальників зиму. Настрій від побаченого радісно замріяний. Діти, щедрівка – це величальні українські народні обрядові пісні, які виконуються під Новий рік і у щедрий вечір. А ось слово «звіздар» означає той, хто займається ворожінням на планетах і зірках, тобто його ще називають астролог. Святий вечір – це одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначається ввечері напередодні Різдва Христового.
Водити козу – це одна з найдавніших різдвяних традицій, що зберіглася до наших днів і відбувається у щедрий вечір. Зараз давайте прочитаємо одну народну прикмету. На Різдво мете снігами, буде осінь з пирогами. Ну що ж, дітки, слідкуйте, яка буде погода на Різдво. Зараз трошки відпочинемо.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі.
Ну що ж, мої хороші, працюємо далі. Відгадайте загадку. Я на дереві гойдаюсь, я в конверті посилаюсь. Я не він, а він не я. Спільне в нас лише ім'я. Правильно, діти, це лист. Наближаються свята Різдва і Нового року. Люди традиційно вітають своїх рідних, близьких і знайомих. Яким же чином можна їх привітати? Вірно, діти, один із способів вітання – це вітальна листівка. Це відкритий лист на цупкому папері, що містить зображення і текст повідомлення. Можна листівки придбати в магазині, а можна створити власноруч. Давайте роздивимося, які ж види листівок бувають. Це вітальні, з днем народження, наприклад, з якимись святами Нового року або восьмого березня. Також бувають листівки запрошення, наприклад, на весілля або на якесь свято.
Також листівки бувають валентинки. Їх дарують на День Валентина. Це листівки ритуальні, наприклад, на хрещення або вінчання, на посвяту якусь, в читача, наприклад. Такі листівки називаються плоскі. А ось такі називаються об'ємні. Подивіться, як гарно вони оздоблені. А це одинарні листівки. Це подвійні. Це, діти, прямокутні. Роздивіться, яким чином можна оздоблювати листівки. Це фігурні. Ізонитка. Подивіться, яка цікава. Бачите, з ниток зроблені у нас листівки. А це Iris Folding. Подивіться, які уважні, з геометричних різних фігур. І вони об'ємні такі, бачите, цікаві. А це, дітки, орігамі, листівки орігамі. Бачите, оздоблені, як цікаво. Це квілінг. За допомогою квілінгу можна створити дуже цікаві композиції на листівці. А це вишивки. Також можна і вишивати на листівках, бачите? Штампінг в скраббукінзі. Подивіться, яке слово важке. Повторіть його. Штампінг в скраббукінзі. Буккінзі, діти, це книжки так само означають, так? Подивіться, як гарно оформлені листівки. І не скажеш, що це просто е, якийсь папір, так? Природні матеріали також, бачите, використовують для оздоблення листівок. Ну що ж, дітки, ви роздивилися купу варіантів різних листівок. Тепер поміркуйте, яка буде ваша листівка. Визначте, кого ти хочеш привітати. Це найперше. Далі поміркуй, що б ти хотів або хотіла зобразити на листівці. Яка буде вона? Об'ємна, геометрична, з квілінгу або ще просто з кольорового паперу можна. Далі вам потрібно розглянути, які привітання з цими святами пропонуються в інтернеті. Можливо, ви знайдете для себе дуже цікаві там композиції.
Далі знайдіть в різних джерелах колядки і щедрівки, які теж можна написати у вітальних листівках. Складіть варіант листівки на чернетці, обов'язково виправте всі помилки. Сплануй, коли, як вручити своє поздоровлення. Оформіть поздоровлення з почуттям любові й поваги до тих, кого хочеш привітати. Поміркуйте, а як виявити свою любов і повагу в тексті? Діти, повага до адресата виявляється в культурі оформлення тексту листівки. Воно повинно бути охайним, каліграфічним, без помилок, витримуючи відстані між рядками і словами та дотримуючи абзаців і полів. Коли ви все це підготуєте, все це придумаєте, оформите вітальну листівку. Обов'язково зробіть її власноруч, це буде дуже приємно для того, кому ви її подаруєте. Дякую вам за увагу, за урок. До побачення, діти!